Ну і далі будемо говорити про ситуацію у самому місті Харків. Там а, місто наразі оговтується після тотального блекауту. В ніч проти дев'ятого листопада ворог вразив об'єкти критичної інфраструктури і без світла залишилось до ста тисяч людей. Міські служби працюють над відновленням, зокрема, повертають світло та воду. Про ситуацію в Харкові розпитаємо в кореспондентки Суспільного Валерії Ємець. Вона вже з нами на зв'язку. І, Валерія, тобі слово, розкажи, яка зараз ситуація. Бачимо, принаймні є світло на тій вулиці, де ти стоїш в Харкові.
Вітаю, колеги. Так, я зараз перебуваю у центрі міста. Тут світло на вулицях є. Власне, вже третю добу у Харкові тривають знеструмлення через російські удари. Сьогодні ми пройшлися по ринках міста, намагалися, хотіли подивитися, який, чи є там ажіотаж стосовно продажу та покупки генераторів, зарядних станцій. Ми сьогодні побачили, що, власне, майже на кожному кроці продавці, продавці є з генераторами, зарядними станціями. Тут хочеться процитувати, вони говорять, що за останні кілька днів попит на подібні товари зріс з нуля до ста відсотків. Також ми спілкувалися з відвідувачами ринку. Вони говорять, що також шукають і стабілізатори напруги. За їхніми словами, у деяких напруга або занадто низька, або занадто висока, аж настільки, що у людей погоріла техніка, наприклад, посудомийні машини або роутери. Пропоную послухати, що розповідають люди про ситуацію зі світлом у них вдома.
Сидим без світла. От сьогодні в восемь утра выключили.
Сидимо без світла. Ось сьогодні восьмій ранку вимкнули, в три обіцяли увімкнути. Не факт, що увімкнуть. Дуже поганий тиск струму, стабілізатори стоять. Показувала і сто п'ятдесят дев'ять, і сто шістдесят, і сто тринадцять.
Сьогодні ми також були у Саржиному Яру, це харківський парк, де місцеві мешканці мають змогу набрати чистої питної води з джерел. Люди, з якими ми там поспілкувалися, говорять, що через відсутність електропостачання у них є проблеми і з водою. Люди говорять, що навіть якщо вони живуть на перших-других поверхах, там тиск води дуже слабкий, а до поверхів вище десятого часто вода навіть і не доходить. Також у місті останні два дні не працював електротранспорт, це тролейбуси та трамваї, метро також стояло, воно працювало в режимі укриття. Сьогодні близько восьмої ранку електротранспорт запустили, так само запустили і метро, але речник харківського метрополітену Олексій Бітнер нам розповів, що у разі перепадів напруги або проблем з електропостачанням метрополітен можуть тимчасово зупинити. Ми поспілкувалися з людьми на зупинках громадського транспорту. Вони розповіли, як користувалися транспортом останні два дні. Пропоную послухати їх.
В основном троллейбусы и маршрутки.
В основному тролейбуси і маршрутки. Слава Богу, хоч вони ходять. Деякі маршрутки взагалі проїжджають, вони повністю забиті. Також і тролейбуси. А їх менше. Особливо на вихідних було взагалі тяжко. Дехто йшов просто пішки.
За словами речника обленерго Володимира Скічка, у Харкові вдалося стабілізувати ситуацію з електропостачанням, але у місті все ще продовжують діяти графіки погодинних відключень. На цьому у мене все. Будемо продовжувати слідкувати за ситуацією в місті.
Валерія, дякуємо за те, що розповіла, якою зараз є ситуація в Харкові. Нагадаю, наша колега із Харкова Валерія Ємець була з нами на прямому зв'язку.
І